Році продається в 2000-му. Комісія від людей, комісія від власників, зійшлись, сторгувались на зборах, рішили, видали кошти і все. Тут зовсім по-іншому. Тут реально все продано до нас. Розумієте? І сьогодні йде мова, Степан Олексійович на зустрічі зі мною каже, а якщо приїхав банк, розібрав по кирпичиках, приїхав банк, порізав техніку, це кращий варіант. Ну, знаєте, не було б до кого претензії виставляти. То логіка яка на сьогоднішній день? Каже з автогаражу цей чоловік, нехай йдуть. Шановні, а хто мішав вам в свій час не Самілу кликати сюди? А чому не встали серед вас мудрі люди з Зорі і не очолили це господарство, не взяли 10 засновників, скинулись гроші і підтримали своє господарство? Ви сьогодні бачите когось. У мене є завжди такий приклад. Якщо ти в життю не зробив нічого кращого, ти не маєш права критикувати когось. Тим більше, якщо ти був біля того корита і непогано жив. Знаєте, ви сьогодні не робіть когось. Я слухаю це все, і знаєте, вже неможливо далі стримувати ці емоції. І сьогодні встає один, другий і третій. В свій час, коли ділили, все було нормально. Зараз треба бути патріотом свого села. Горе патріотом, бо я по-іншому це не можу сказати. Дають сьогодні 1,5 мільйона, шановні. Власник чітко сказав, даю 1,5 мільйона задля того, щоб був спокій. Я даю фінансову допомогу. Берете – добре, не берете – більше ніхто нічого не дасть. Я вам дякую.
Представтеся, будь ласка. Представтеся, хто ви.
Можна що-то запитати вас?
Керівник агрохолдингу Бегуляк.
Ну, скажіть фамілію.
Прошу.
Хочу запитати щось. Ну, от гляньте, дадуть цих 1,5 мільйона.
Я вибачаюсь, я вам представлявся, коли я їхав з вас віз додому. Ви забули вже? Та що ви кажете?